Для вшанування того військового обов'язку, який здійснили учасники АТО, державою передбачено надання учасникам антитерористичної операції в Україні права на пріоритетне отримання земельних ділянок. Учасники АТО можуть отримувати ділянки з земель державної власності в межах областей або комунальної власності в межах населених пунктів в таких розмірах. Для ведення фермерського або ж особистого селянського господарства до двох гектарів, для ведення садівництва до нуля цілих дванадцяти сотих гектарів, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд присадибної ділянки до нуль цілих двадцяти п'яти сотих гектарів у селах і до нуля цілих п'ятнадцяти сотих гектарів в селищах та до нуль цілих однієї сотої гектарів у містах. Для індивідуального дачного будівництва до нуля цілих однієї десятої гектара та для будівництва індивідуальних гаражів до нуля цілих однієї сотої гектара. Найпопулярнішим зверненням від учасників бойових дій є бажання отримати до двох гектар землі для ведення фермерського або особистого селянського господарства. Як і всій Україні, в Апостолівському районі є дефіцит цієї землі, у чому відверто зізнається влада і звертається до усіх, хто має інформацію про незаконне використання землі, надавати такі дані. Дана земля буде вилучена і передана учасникам бойових дій. Ця ситуація давно відома більшості депутатів районної ради, а питанням позачергової сесії стало виділення коштів для тих учасників бойових дій у зоні АТО, для яких все ж змогли віднайти таку землю. Апостолівська районна рада вже другий рік звертається до обласного бюджету за субвенцією для такої допомоги учасникам бойових дій. Адже усі свої кошти з реформою децентралізації районна рада передала чотирьом громадам. І дійсно вже другий рік обласна рада йде на зустріч учасникам бойових дій в зоні АТО від Апостолівщини і передає дані кошти для виготовлення земельної проектної документації районному бюджету. Для отримання субвенції від області депутати районної ради мали затвердити програму, яка безпосередньо визначає порядок звернень учасників АТО для виготовлення документації та відповідальних осіб за даною програмою. Іншими словами, хто і як допоможе бійцям із бюрократичною процедурою в Україні отримання цієї землі.
двадцять п'ятого березня дві тисячі одинадцятого року рішенням обласної сесії було прийнято рішення про затвердження програми розвитку земельних відносин та охорони земель у Дніпропетровській області строком на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік. По районах відповід-, діяла відповідна програма. В нашому районі з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік діяла програма розвитку земельних відносин і охорони земель. Так як на даний час, е, програма себе, м, ну, вичерпала, вона є закритою. Е, Я пропоную, відділ агропромислового розвитку пропонує затвердити нову програму, е, в якій, е, м, затверд-, затверджені розпорядженням, е, голови адміністрації певні зміни. Я хочу коротенько сказати про цю програму. У дві тисячі шістнадцятому році пі-, ця програма, м, передбачала, м, пільги для учасників бойових дій, які приймали участь в антитерористичній операції, та сімей загиблих учасників бойових дій. Ем, сімдесят сім осіб подали документи на виготовлення проєктів землеустрою. Вони мали статус учасника бойових дій, і їм, сімдесят одному чоловіку, виготовлена проєктна документація безкоштовно. Кошти надходили з державного бюджету до місцевого бюджету, і відділ агропромислового розвитку, координуючи цю роботу, здійснював проплату проєктній організації. Для лю-, людей ця проєктна документація, виходить, була безкоштовною, за виключенням одного документу, який видає, береться кожною людиною особистою, особисто вартістю триста шістдесят гривень. Е, На дві тисячі сімнадцятий рік передбачається декілька траншів для виготовлення безкоштовної документації. Перший транш в сумі дев'яносто тисяч гривень ми, е, м, починаємо приймати документи на виготовлення проєктної документації. Е, Щоб м, право-, ну, як, правомірно використати ці гроші, ми повинні внести зміни в програму. І от я прошу, довожу до вашого відома і прошу ш-, вашої згоди затвердити дану програму. Вартість одного проєкту, е, не більше одної тисячі гривень. Значить, дев'яносто чоловік, які мають статус учасника бойових дій, в цьому році, е, отримають, е, земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства розміром до двох гектар.
Це нова програма.
Управління сільського господарства займається безпосередньо сільським господарством. Так як вони були в своїй діяльності, яка вже ведеться численні роки, е, пов'язані з виготовленням, з виготовленням земельної проєктної документації, вони знають, як це робити. Коли у нас настала війна, їм доручили цю роботу е, допомогти учасникам АТО е, підготувати проєктну документацію. Сьогодні вже, верні, верніше не сьогодні, вже другий рік нам іде, нашим учасникам бойових дій, іде на зустріч обласна рада, яка виділяє кошти для них, щоб вони не платили за виготовлення цієї документації, а передає до районного бюджету кошти. Сьогодні ми приймаємо програми, і згідно цієї програми, розпорядником якої визначається безпосередньо управління сільського господарства районної адміністрації, кошти будуть за договорами витрачені. Яким чином? Тобто будуть з проєктної організації укладені договори в тому, що е, будуть виготовлені проєкти, вартість яких не має перевищувати більше ніж тисячу гривень. Тобто, е, наскільки я знаю, досить небагато таких проєктних організацій, які погоджуються за такою ціною виготовляти. Це, це вже їхня справа, які, як вони їх знайдуть. І для, е, от ми сьогодні приймаємо дев'яносто тисяч, тобто для мінімум дев'яноста осіб буде змога виготовити цю, виготовити цю проєктну документацію безкоштовно.
Тобто ми це робимо для того, щоб е, учасники бойових дій не платили кошти. Чому займається управління сільського господарства, вам відповіли. Єдине, єдине питання, те, яке було у Володимира Миколайовича. Чи можемо ми е, надати перелік тих е, учасників бойових дій, які у дві тисячі шістнадцятому році сімдесят одна людина отримала землю?
Можемо, у нас цей перелік є.
Можемо. Прошу визначитись, хто за прийняття програми набуття права власності на земельні ділянки учасникам бойових дій, які обрали безпосередню участь у антитерористичній операції, та членам сімей загиблих учасників бойових дій для ведення особистого селянського господарства в Апостолівському районі на дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки. Хто за, прошу визначитись голосуванням.
Депутати одноголосно підтримали ініціативу допомогти учасникам бойових дій із отриманням землі, але усе одно знайдуться ті, хто на біле починає казати чорне.
Ми за щось голосуємо, за якісь гроші, за якісь плани. Я конкретно спитав, ось о, в одному углу є воїни АТО, а ось тут є земля. Ага, ми дали сімдесят чоловік отут землю чи отам землю. Вони всі мовчать. Ну це ж логічно. Де земля, я ще раз питаю? Валяють дурака всі.
Району земля.
І нагло сидять, ось начальник відділу, дивиться в глаза і бреше в глаза. Ви скажіть чесно, я не знаю, я не уповномочена, я некомпетентна, или мені, мене заставляють не казати цього. Чого ви все нас скриваєте?
А хто вам за...
Я вам кажу чесно, що роботи над вами всіми прокуратура, Ес Бе У, уже, уже вообще на вас дивляться, як на...
А можна я відповім?
Тетяна Андріївна, я надам вам слово.
Ви знаєте, як люди нас кажуть, а?
Я вам, я вам слово надам.
Я ще раз питаю, ви знаєте, як нас люди кажуть? Дебіли ви всі, і я теж, і всі. Ми по уші, знаєте в чому? Уже не ганьба, ми в дерьмі всі, в лайні всі.
Кажіть, будь ласка, за себе. Будь ласка, Тетяна Андріївна.
Я хочу ще раз сказати, що мої слова я не вважаю брехнею. У мене є сімдесят одна людина, жива людина, яка отримала земельні ділянки. Ці земельні ділянки отримані на території Апостолівського району. сімдесят одну земельну ділянку хто може заповнити, в якому районі і в якому розмірі вона визначена, чи в якому місті? Спілкуйтеся з цими людьми, я вам дам список. Спілкуйтеся, і нехай люди скажуть, де їхня земельна ділянка. А землю виділили сімдесят одна особа, безкоштовно отримала проекти землеустрою. Земельні ділянки получають безкоштовно всі, за виготовлення проєктів сімдесят одна людина гроші не платила.
І це було не єдине непорозуміння депутатського корпусу із представниками від «Свободи». Інший свободівець взагалі перепутав, до якої ради його обрали люди, адже не тільки районну раду назвав Верховною, а й запропонував чинити дії, які законом віднесені виключно до повноважень Верховної Ради.
Е, Задаю собі питання постійно, чому ми так живемо? Е, І відповідь: ми всі, і я, і ви, разом винні в цьому. Ви йшли від, кожен із депутатів йшов від певної політичної сили. І ви знали, яка то є сила.
Практично всі йшли від, під, скажімо так, кришею олігархів. Ви своїм авторитетом, за вас проголосували виборці, і ви набрали певну кількість голосів. Дивіденди від того, що ви прийшли сюди, пішли?
Віктор Олексійович, я прошу, у нас виступлення, запит, ви що ви собрались на сесію или куда?
Ні, я хочу сказати далі. І ще три хвилини. Далі, я, я далі я закінчу. Хвилину.
Будь ласка, регламент.
Хвилину. Дивіденди ті, які ви принесли сюди, е, до Верховної Ради.
Це теж воно.
Я закінчую зараз. До Верховної Ради. Е, то є на послуги, скажімо так, олігархату. Е, я пропоную зараз виразити недовіру Кабінету міністрів, Верховній Раді і Петру Порошенку. А, голосування має бути. А тепер ще одне. Я хочу зараз процитувати слова нашого видатного українського поета, нашого одного із самих визначних націоналістів Тараса Григоровича Шевченка. Жиди погані правлять нами, а ми ще гірші, ніж жиди. Ми продали дідівську славу, і жиди в ярмо нас запрягли. Це дійсно так. Я піднімаю питання, можливо, для когось то воно буде дико. Демографічна ситуація у нас в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів і тому подібне.
Образи на адресу депутатів, службовців, як органів місцевого самоврядування, так і державних службовців, численні погрози фізичної розправи над людьми від представників «Свободи» у цій залі вже не викликають здивування, адже ця політична сила не бачить собі альтернативи і дуже швидко забулася, що ще два роки тому Апостолівську райдержадміністрацію очолював саме представник тієї ж «Свободи».
Кругом нас, до нас підтягуються, також приєднуються націоналістичні сили, ну я скажу, такі як ОУН, УНСО і тому подібне, багато іще громадських організацій. Ми будемо виступати єдиним фронтом. Єдиним фронтом без, я повторюю, без Ляшків, Порошенків, Народних фронтів, Тимошенків і далі, і далі, і далі. Тому що вони маніпулюють думкою народу. Ті представники, які є зараз Верховної Ради, в Верховній Раді політичні сили, то є просто одна колода, яка міняє обличчя. Вибрали, вигнали Януковича, вибрали другого олігарха, Порошенка. На зміну йому готовлять третього олігарха. Цього вже не буде. Цього вже не буде, у нас відступати нам просто далі нікуди. То є не голос, ну, то, то є не просто слова, то То і наші дії. Дії ви бачили на Майдані. Нас зібралося не так багато. Але при потребі ми поставимо скільки людей, скільки буде потрібно.
І за іронією долі, допоки депутатський корпус районної ради вислуховував від свободи погрози силових змін, мабуть, так співпало у часу. Але у трьохстах метрах від приміщення районної ради стомлені насильством Україні діти просили дорослих миру.
Ми за мир! Ми не хочемо війни!
Чи дослухаються їх дорослі? Ми про це ще обов'язково вам розповімо у наших наступних відеосюжетах. А поки повернемося до засідання районної ради, яке завершилося семінаром щодо заповнення електронних декларацій, підготовленим для депутатів виконавчим апаратом районної ради.